З вами Ваня і
Владик.
Ну і сьогодні ми будемо починати нову виживанку, і це перша серія. Да, я не обманюю, я тут нічого не робив. Це не креативка. Це виживанька.
Як ви бачите.
Вадик, говори. Ти ж не будеш всю серію мовчати? Тобто, перше, що я хочу зробити, це построїть дом. І все, ребятки.
Ну і ми хочемо построить воєнну базу. Ну, не воєнну, а воздушну.
Ну, як би так можна сказати. Якби. Ну,
Або домик на дереві.
Ну, теж варіант. В мене в предыдущих відео десь там засорилися їх. Я їх не виложив, то в мене була така постройка, я їх не виложив, ребята, я їх виложу, чесно, якщо я їх не удалив. То есть, як ми хочемо, про скріни я вам всім напоминав на версію 1.8.9.
Скін вийде немного раніше, по нас дуже віснить.
Владик. В нас дуже віснить, як би там сказати, комп'ютер. І якби ви це навіть самі бачите. Щас. Ви чуєте, що ми з Владиком шепчемося? Ну, на задньому. Да, ми з Владиком шепчемося. Що ви хочете? Ну, то есть я хочу построить бассейн. О, тростник. Давайте сбегаем за тростником. Эй. Буль. Ты тростник. Ребята.
Позбирай немного грибів. З'їлиш потім супчик собі.
Ну и супчик. Я не хочу супчика. Що я хочу, це жрать. А мені треба, щоб жрать курицю.
А тебе теж, а тебе курицю не їж, тебе буде отравлення.
Так, давайте робити дом. Яке отравлення? Ой, немає такого отравлення. Я не на чому серваку граю. Це мій сервер, я його создав. Ребятки, ви бачите, що в мене глючить.
Ну, немного посварились.
Да, за заднім планом. Так. І да. Дамы и господа. <laughs> Якби. Що в мене вісне? Давайте строить домик, а то сейчас прийде дітвора, нам по жопі напуляє. Ми тут здохнем.
О, хто там? Владик, то ти?
Да, що?
Нащо ти це зробив? Я тільки на хвилинку одійшов, і ти вже тростник сломав. Да, я нікому не сказав, що я отошов від комп'ютера. Ну що ж, будемо зараз починати робити дом. Владик, не клацай, куди не надо. Ребята, може, я обновлю комп'ютер, воно не так буде виснуть. То есть играть я з вами можу. Заходьте, находьте мою ссылочку. В ссылке под цим відео буде написана ссылочка <laughs> опять, якби на мій сервак. Ну, ребятки, да? Ви ж вірите, що в мене є сервак? Ребятки, ну надо хоча б якусь коробку строить. Чи що там? Хоча б якийсь одинарний домик.
Може, підземний?
Давай. О, давайте земляночку построим. Владик правди говорить.
Першу ніч будемо там ночувати, а потім вже будемо ночувати в нормальному домику.
Да. Ну, бо моби прийдуть, нам по жопці напуляють, ми вмремо. Прийдуть, ногами підпуляють, скажуть:
І нам ще треба овечок пошукати немножко.
Нашу овечок, если можно и так ночь переждать. Так, я ховаюсь в землю оцю.
Перше сделай собі кірку, що поламати камінь.
Соглашусь, тільки мені треба закритися. Ребятки, чо в мене не виходять відео по других серваках? Ну, не знаю. Бо я великий. Нащо мені ці серваки? Мені 38 років. Нащо мені ці серваки? Да, наші серваки. Вам надо було коли серваки? Не? Вибери обычный варіант 20 з чимось чи 30 з чимось. Ну, он, лаги, лаги, бачите?
І ще дуже крепкі лаги.
Лаги, пожалуйста, не практику.
І напишіть ось в описанні, що можна зробити, коли великі віси.
Да, пожалуйста, буду благодарен.
І крепко.
<clears throat> Да.
Так, кому темно, зараз буде світло. Та-дам! Вам так світло?
Немного темно.
Так.
Да.
Да, я бачу, що вам погано, так що я виключаю. Я вже не знаю, скільки серія длиться, але думаю, що вона получиться в мене нормально. Так. Що то в мене не по дошкам? Верстак. Беремо верстак. В мене українська стоїть. Да, новые достижения. Отдайте мого верстака. Ще ночь не началась, я вже тут сижу. В нашій пещері.
Іди подобувай їжі.
Я з таким звуком не піду.
Там, наверное, десь ходить ендермен. А, то ж не заспавнилось. Ще ночі не було.
Упс, надо закрыть. Стоп, нет. Спокойно.